Вітаю вас, дорогі друзі! Нехай Бог благословить вас! Продовжуємо разом з вами мандрувати по останньому тижню життя Ісуса Христа на землі. Середа. Що відбувалося в середу і як описують цю середу перед розп'яттям євангелисти. Євангелист Матвій і Марк описують, що Ісус разом з своїми учнями знаходився у Віфанії, в домі Симона прокаженого. Туди приходить жінка і помазує дорогоцінним маслом Ісуса. Також євангелист Матвій і Лука описують, що Юда входить в змову з первосвященниками і зраджує Ісуса. Давайте подивимося на цю історію, яка записана в Євангелії Матвія, 26 розділ, з 8 по 13 вірші, як жінка, маючи алавастрову посудину з дорогоцінним миром, яке коштувало близько 300 динаріїв, що оцінювалося річному доходу звичайної людини, вона розбиває і виливає на голову Ісуса це миро. У учнів дискусія, чому такі витрати? А Ісус, заступаючись за жінку, Він говорить, що вона зробила добру справу. Отак діє любов. Любов, яка завжди жертовна, любов, яка завжди віддає. І Ісус заступився за жінку і каже: завжди, запевняю вас, 13 вірш, де тільки буде проповідуватися ця Євангелія в усьому світі, буде розповідатися і про те, що вона зробила на згадку про неї. Господь ніколи не забуде жодної доброї справи, яку ти зробив для нього. Нехай Бог благословить тебе на більші добрі справи. Коли ми дивимося, як Юда погоджується видати Ісуса, то ми бачимо, що з одного боку у цьому дні є любов і жертовність і вірність, а з іншого боку є зрада і невірство. Нехай Бог береже вас від тих людей, які можуть зрадити вас. Нехай Бог дасть нам бути вірними і послідовними в Його поклику за Ним. Благословінь вам у цьому дні.